Вітання всім, на дворі осінь, і я продовжую ж далі садити. Для себе хочу такий невеличкий зробити експеримент, у мене буде свій такий досвід. Хочу висадити шиповник на трояндочку. Я з шиповника достала насіннячко, трішки підсушила, ось таке воно. І буду висаджувати, висаджувати в таку грядочку. Висаджувати буду густенько, ось почала вже трішки показати. Візьму я його, присиплю і на весну будемо ждати сходів. Да, трояндочку можна черенкувати, з череночків наробити. В мене це хорошо виходить, дуже, дуже вдало. Але ще хочеться й такого експерименту, такий досвід мати. Попробувати, як воно получиться, не получиться, тому що це ж треба буде його прищіплювати брунькою, як, коли. Тобто це буде зовсім новий досвід. Цікавий. Буде цікаво, надіюсь. <laughs> Добре, я садити далі, а всім мирного тихого вечора. Всім пока-пока.